У відділах Державної реєстраційної служби утворилися просто шалені черги. Бізнесмени масово кинулися реєструвати відомості про свої приватні фірми та підприємства. У нових довідках держава зобов'язала їх вказувати засновників фірм. Тож люди займають черги ще й зночі і чекають по кілька днів. Чому зненацька виник такий ажіотаж, з'ясовувала Тетяна Лазарчук.
За довідкою у черзі сьогодні майже 400.
Это вот человек, который записался последний, 398 сегодня записанный. Вчера прошло 87.
Щоб сюди достоїтися, чергу треба зайняти ще зночі. І дехто тут чекає вже по кілька днів.
Эти люди потом переносятся, которые 212 я, а потом переносятся они на следующий день. Я в понедельник явно не пройду, еще перенесусь.
Нащо ця форма 4, як її називають, незрозуміло. Вона дублює майже всі відомості, які вже й так раніше зареєстровані, кажуть підприємці.
Эти сведения есть и в налоговой инспекции, и в других формах. То есть эта форма пересекается с некоторыми другими отчетами, которые издаются в электронном виде.
Цією довідкою держава зобов'язує кожного підприємця розкрити інформацію про кінцевого власника, тобто того, хто отримує найбільшу вигоду від фірми чи підприємства. Заповнити і віднести всі ці відомості можна було ще з листопада 2014-го, тобто часу на це було аж півроку.
Черги тільки тому, що люди вчасно не підтверджували відомості. Вже півроку можна було подавати.
Офіційного пояснення від Державної реєстраційної служби ми не дочекалися. Ця жінка-юрист каже, вона приходила ще у січні, але їй відмовили, мовляв, ще рано.
Говорим: ребята, внесите нас, пожалуйста, вот форма заполненная, все нормально, все хорошо. Говорят, а мы не можем, потому что у нас та форма регистрационной системы, которая у нас есть на данный момент, она не принимает эту информацию, и мы не знаем, что потом. Вот мы внесем сейчас эти данные, а у вас поменяется там юридическое лицо и, соответственно, конечный собственник, физическое лицо. А мы потом не сможем поменять.
Дехто розповідає, що насправді форма довідки змінилася лише у минулому місяці. Потім були травневі свята і тепер тут доводиться ночувати. Кінцевий термін подачі до 25 травня, а потім кругленький штраф за невиконання вимог від 5 тисяч гривень. Тетяна Лазарчук, Роман Сукач, СПЕЦКОР, 2+2.